Та грали такого складу. Перше місце Ураган ХІТ, 12 ігор, 8 перемог, 3 нічиїх, 1 поразка.
Сергій Кравчук номер 18, Роман Горпинич номер 22 і Євген Ланко номер 31. Зараз перший же фактично удар по воротах, і Руслан Шеремета відкриває рахунок у нашому поєдинку на 27-й секунді цього поєдинку. Несподіваний для ну, а Кардинал Рівне очолив Євген Ланко. Тим часом у рівнян небезпечна атака. Дмитро Скіпчик пробивав і Михайло Волянюк не зумів замкнути цей, казує своїм футзалістам із бокової лінії. Євген Жук, як впевнено, обіграв він Михайла Волянюка і пробивав у дальній кут, невлучно. ХІТ, до речі, після тієї поразки наприкінці минулого року суттєво відстав у сезоні. Рівняни двічі обіграли і найті. Ух, зараз ще один удар у виконанні Євгена Жука. Знову класно розвертається Євген. І не сильно, і в руки голкіперу атакує ХІТ. І знову який шанс. Цього разу у Ігоря Чернявського. Прекрасно Ліги чемпіонів. ХІТ, до речі, у цьому сезоні дебютував у найпрестижнішому клубному турнірі Європи. Який удар зараз у Чернявського. Сильний і точний у самісінький кут воріт нижній. Ну і Дмитро Дяченко. Олександра Кравця підключають до своїх атак кияни. Журба. І ось знову чудовий пас від Олександра Журби. Розрізав усю оборону рівнян на вістрі атаки на Кравець. Журба. Педяш. Удар від Олександра Педяша. Дуже непогано розіграли кияни. Акцентованим цей удар. Шеремета. Ну і тут Малиновський має простір, пробиває Максим у руки Олександру Кравцю. Воротами набирає швидкість Сергій Журба. Даниїл Абакшин. Двох тут проходить Абакшин. Ну як же так дозволили пройти Абакшину? Журба там з 5 метрів фактично розстрільше за межі поля. 1,5 секунди в нас залишається до перерви і звучить сирена. Отож, 1-0 після першого тайму.
Закінчився перший тайм між командами «ХІТ» і «Кардинал Рівне».
ХІТ веде в рахунку, а ми з вами, друзі, почуємося вже у другому таймі цього поєдинку.
Рахунок після першого тайму 1-0 на користь команди «ХІТ». До зустрічі в другому таймі.
Мета. Абакшин гарно розібрався з Олександром Бондарем. І ж не менш ефектна передача на Олександра Педяша, який виграв позицію Сергія Кравчука і забив другий м'яч у ворота Дмитра Дяченка.
Гол у ворота команди «Кардинал» забив номер 17 Олександр Педяш.
2-0, 23-я хвилина нашого матчу Рівненської ДЮСШ номер 4. Матч також розпочнеться о 13:00 і також наживо ви його зможете переглянути на YouTube-каналі Асоціації футзалу України. Зараз момент у рівнян.
Кручок міг забивати, але забили кияни і можуть просто зараз у своє задоволення грати. Зараз ще один тим часом момент для рівнян. Сергій Кравчук. Кардинал тим часом атакує. Кравчук розвертається. Зберігає м'яч. І зараз гол! Відігрують один м'яч рівняни. 26-та хвилина. І як і в першому таймі забив ХІТ, після рикошету стався цей м'яч. Удар Романа Горпинича саме на його ім'я гірше. ХІТ атакує, Журба на Педяша. Педяш обігрується з Шереметою. Удар Руслана. Дмитро Дяченко впевнено грає у рамці воріт. Два фоли у Хіта, три у рівнян. ХІТ атакує. Мельник. Як розвернувся зараз Євген Жук. Не перестає дивувати цей гравець збірної України. Як він вміє на вістрі атаки дуже класно розвертатися. І Ігор Чернявський забиває ще один м'яч у ворота рівнян. Прекрасний удар із дальньої дистанції, більярдний просто у самісінький куточок. І дуже несподіваний для Дмитра Дяченка удар.
Третій гол.
Поночовний. Жук. Жук просто пробив. У нас зміна воротаря відбулася у складі Кардинала Рівне. Голкіперу своєї команди проявити себе. Поночовний двох обіграв, бачимо, і забиває Володимир Поночовний. 31-ша хвилина. Дуже легко. 12-й номер київського Хіта зараз розібрався із двома суперниками і просто повз голкіпера пробив у дальній куточок.
Гол ворота команди «Кардинал».
Бачимо, забрати цей м'яч. Євген Ланко. Ну ось це вже було небезпечно. Стіночка від рівнян. Євген зараз грає Кардинал Рівне. Волянюк, Ланко дуже довго приймав рішення Євген. Пробиває і забиває! І знову рикошет. Знову рикошет приносить успіх рівнянам.
Гол у ворота команди «ХІТ Київ» забив номер 31 Євген Ланко.
35-та хвилина цього матчу. Євген Ланко забиває, ну але бачили, що Екстраліги. І скоротить відставання від Івано-Франківського Урагану. Олександр Педяш, він у грі. Волянюк якраз на Ланка віддає передачу. Євген пробиває, стійка рятує ХІТ. Шанс для Малиновський, Ланко, Волянюк. Ну а тепер уже справді стійка зіграла на користь Хіта. Відбудеться матч 16-го туру між рівненським Кардиналом і київським Хітом.
Закінчилася гра між командами «ХІТ Київ» Кардинал Рівне.
Ну а сьогодні ХІТ перемагає з рахунком 4-2 і повертає собі друге місце у турнірній таблиці.
Рахунок зустрічі 4-2 на користь команди «ХІТ Київ».
Знову ці команди зустрінуться завтра рівно о 13-й.
Завтра гра розпочнеться о